Натюрморти – це про сенс життя, про його філософські змісти з глибоким естетичним підтекстом та власною історією. 125 років у натюрмортах колекції Хмельницького обласного художнього музею. Предметно про час і колір. Виставку із такою назвою презентували у Хмельницькому.
55 робіт із нашої фондової збірки, а загалом вона налічує більше 7 тисяч творів, які ми ретельно збираємо вже впродовж 40 років. Наукові працівники продовжували всі ці роки роботу із нашою колекцією, але ось такого контакту близького не було.
Сприйняття миті від академічного, властивого голландцям, основоположникам натюрморту, до сучасного – все це у фондах музею. Кажуть, 3 роки працювали із стиснутим серцем, адже з міркувань безпеки роботи з колекції не виставляли. Зараз розмістили полотна так, аби глядач міг йти за кольором.
Наша ідея була в тому, аби показати максимальний діапазон того, що ну, так стандартно, стереотипно люди вважають натюрмортом. Здавалось би, дуже простий жанр асоціативно, а направду він дуже глибоко філософський. Він і коли набував своїх усталених форм в 17 столітті в Нідерландах, він вже був філософським, тому що за кожним зображенням була філософія життя. Чим далі ми будемо просуватися в часі, тим більше ми будемо бачити, наскільки вільно себе художники почувають в цьому жанрі, особливо ті, хто працював вже починаючи з 80-х, 90-х і ближче до нас.
Найстаріше полотно проскурівчанина Георгія Верейського датується 1900 роком. Елемент традиційного натюрморту – свічка в картині художниці із Запоріжжя Наталії Коробової – це реквієм подій повномасштабної війни. Свою картину вона створювала у Маліївцях у 2023-му разом з учасниками всеукраїнської арт-резиденції. «Ціна свободи» – це і алегоричний натюрморт в жанрі ванітас в картині хмельничанина Олександра Антонюка.
Зараз це називається все одним словом постмодернізм, а взагалі, в залежності від того, яка тема, ну, що мене хвилює, я можу його розкривати через будь-що: пейзаж, натюрморт чи фігуратив.
Атмосферу виставки під час презентації доповнювала музика у виконанні творчого дуету Оксани Цмур та Андрія Герасимюка.
У мене враження не тільки від музею, від цього городу. Ми біженці з Харкова. У нас там зараз не працює нічого. І так як Хмельницький мужественно, работает все. Филармония прекрасная, театр, музей, стараемся прийти на каждую выставку.
На одній з картин донеччанина Євгенія Гордійця, яка була написана в застійний 1982-й, вишиванка. Українська сорочка стала символічною частиною натюрморту. Саме філософія буття та краса вернісажу, кажуть музейники, може допомогти відновленню ресурсів, необхідних нині багатьом українцям. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.